Малята, сьогодні ми з вами познайомимось з новою буквою. Послухайте віршик. Вітя – світла голова. Вітя вчить нові слова. Ви йому не заважайте, ви без нього не гуляйте. Він, як буде вільний час, вийде гратися до вас. Скажіть, будь ласка, який звук ви чуєте найчастіше? Правильно, це звук В. Подивіться, як пишеться печатна червоного кольору буква В і прописна маленька та велика. Бачите, які букви? Давайте ще послухаємо, на що схожа буква В, така цікава. Стовпчик вгору, дві дужки справа. Так у азбуці живе, всім потрібна буква В. Давайте, малята, подивимось, на що ж схожа буква В. Вона схожа на окуляри, да? На дві ягідки малини, які розміщені одна зверху, інша знизу. На крила метелика, на велосипед та на рогалик. А давайте зараз з вами пограємо в гру. Треба уважно роздивитися картинку, назвати слова і послухати, чи є в слові звук В. Літак, самокат, велосипед, вагон, човен, машина. Промовте ще слова. Уважно себе послухайте і визначте, чи є звук В в цих словах. Подумали? Я думаю, ви здогадалися. В слові велосипед перший звук В, вагон перший звук В, і в слові човен звук В ми чуємо посередині слова. Велосипед, вагон, човен. Молодці! Давайте роздивимось слідучий ряд картинок. Слухайте уважно слова. Кінь, корова, козел, вівця, свиня.
Ще раз промовте про себе слова і прислухайтесь, чи чутно там звук В. Кінь, корова, козел, вівця, свиня. Здогадалися? Молодці, правильно, в слові корова ми чуємо звук В. Вівця. Навіть два звука В ми чуємо. Ві, в, ця. І в слові свиня ми чуємо один звук В. Молодці, малята, ви гарно попрацювали. А зараз давайте проговоримо чистомовки. Повчимось промовляти звук В. Ва, ва, ва. Ми вчимо слова. Повторюйте за мною. Ву, ву, ву. Пісню вчи, вивчимо нову. Ви, ви, ви. Котика злови. В, В, В. Корабель пливе. Молодці. Давайте ще разочок. Ва, ва, ва. На сосні сова. В, В, В. В нас вікно нове. Вун, вун, вун. Ми несли кавун. Вки, вки, вки. І сині сливки. А зараз, малята, спробуйте відгадати загадки. Слухайте уважно. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Пригадайте, хто ж в нас взимку впадає в сплячку надовго і полюбляє малинку? Здогадалися? Правильно, це ведмідь. Це слово починається з букви В. Дивувались довго ми, збудували міст громи. Та по ньому я і ти не зуміємо пройти. Він далеко і високо, досягне його лиш око.
Ану, пригадайте, що у нас таке на небі ми бачимо після дощику на сонечки? Правильно, це веселка. Теж починається на букву В. Слідуча, зійшли сніги, шумить вода, земля вже квіти викида, буяє травка молода, все мертве оживає. Коли, дітки, це буває? Ану, подумайте, коли у нас сніги тають, а квіти прокидаються, травка виростає зелена молода. Правильно, малята, це весна. Слово весна теж починається на звук В. Засвітили серед ночі в темній хащі жовті очі, наче лісу грізний дух, гострі ікла, сірий смуг. Полювати йде хижак, на весь ліс наводить жах. Хто це такий хижак сірий в лісі у нас мешкає? Здогадались, молодці, це вовк. В слові вовк навіть дві букви В. Во, В, К. Слухаємо слідучу. Нахвалялась птиця чорна. Я весела, я моторна, довгий дзьоб та довгий хвіст, я й співати маю хист. Я прекрасна, я вродлива, приязна, розумна, мила. От якби ж то ще корона, нахвалялася. Здогадалися, правильно, це ворона. Такий чорний птах, да, величний, який починається на букву В. А зараз, малята, ми трохи попрацюємо, зробимо звуковий аналіз слів. Перше слово у нас вінок. Перший звук В у нас м'який приголосний, тому ми ставимо дві рисочки. Потім у нас голосний І. Малюємо кружечок. Слідучий приголосний Н. Це твердий, ми ставимо одну рисочку. О, голосна, малюємо кружечок. І наприкінці К, віно, К. Твердий приголосний, малюємо одну рисочку. Слідуче слово квіти. Перший звук К у нас твердий приголосний, ставимо одну рисочку. Потім В, м'який приголосний, малюємо дві рисочки. І голосна, малюємо кружечок, відкритий ротик, ми її співаємо. Далі Т, твердий приголосний, одна рисочка.
І наприкінці И. Це голосна. Ми її співаємо, тому малюємо кружечок, відкритий ротик. Квіти. Дві голосні, значить два склади. Слідуче слово у нас відро. Перший у нас м'який приголосний В. Малюємо дві рисочки. Потім І. Це у нас голосна, ми її співаємо, малюємо кружечок. Д, Р. Це дві тверді приголосні, малюємо дві рисочки. І наприкінці О. Це голосний, ми співаємо його, тому малюємо кружечок або відкритий ротик. Відро. Слідуче слово дивимось. Вишні. Перший звук у нас В, твердий приголосний, одна рисочка. В, И у нас голосний, ми малюємо кружечок. Ш твердий приголосний, одна рисочка. Н м'який приголосний, ми малюємо дві рисочки. І остання у нас І. Це голосна, ми її співаємо, тому малюємо кружечок. Вишні. Молодці. Дивимось далі. Слідуча картинка у нас сова. Перший звук С – це твердий приголосний, потім О голосний, малюємо кружечок, В у нас твердий тут звук, малюємо одну рисочку і наприкінці А це голосна, малюємо кружечок. Дві голосні, значить у цьому слові два склади. Дивимось далі. У нас слово удав. Тут у нас В, як ви бачите, наприкінці слова. Перша у нас голосна У, ми її тягнемо, співаємо. Потім у нас приголосний Д, твердий, одна рисочка. А голосна, ми її співаємо, кружечок. І наприкінці В, це твердий приголосний. Удав. Молодці, ви розібралися. А зараз давайте трохи почитаємо склади. Ві, Ви, Ве, Ва, Во, Ву. А зараз зворотні склади. Ав, Ув, Ив. І знизу Ов, Ів. Ну, добре, молодці, ви гарно сьогодні попрацювали. А я з вами прощаюся. До зустрічі, до побачення.